Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами зібралися тут, щоб віддати належну пошану нашій пані Олені, яка своєю безмежною вдячністю та допомогою воїнам стала справжнім прикладом для нас усіх. Її волонтерська діяльність – це не лише підтримка, а й вияв глибокої любові до України. Пані Олено, ви завжди поруч з нашими захисниками і надаючи необхідну допомогу та виражаючи безперервну підтримку. Ваша праця – це частина великої сили духу нашого українського народу, що зараз бореться за мир та свободу. Нехай вас Господь благословить, пані Олено, за вашу жертовність і відданість, постійну молитву за наших героїв та за нашу рідну Україну. Українська церква на чолі з Епіфанієм, митрополітом Київським і всія України, предстоятелем Православної церкви України, нагороджують вас медаллю за любов та жертовність до нашої України, українського народу та Збройних сил України. Сьогодні маю честь вас нагородити і велика вам подяка і шана.
Дякую, Тоні, <laughs> дякую.
Вибачте, я не вмію добре говорити, готувалася, але як можу. Це для вас, для вас. Дякуємо.
Я хотіла би, щоб сьогодні, щоб наш протоієрей Епіфаній провів богослужіння за наших хлопчиків на фронті, які зараз в окопах, які в важких умовах бережуть кожну клітинку нашої землі. Тому що, Тоня, ти в нас дуже гарна людина, і ти з початку війни зробила все можливе і неможливе, щоб їм там було легше. Всі ми дотичні війною, а їх так не зовсім аж багато, на жаль.
Взаємно.
Всі знають, що таке спілкування з фронтом, всі знають, що підтримка наших хлопчиків. Всі ми переживаємо, де вони є, чи в окопах, чи під бомбардуваннями, чи знищеним авто, чи поранені. І всі ми мріємо, щоб вони всі вернулися додому. Всі живі, всі благословенні, всі найкращі наші герої. Тому що там квіт нації, там найкращі наші сини України. І без них ця країна, і наш генетичний код буде знищено. Я дякую тобі, що ти така є, тому що ти мене спонукаєш до тої роботи.
Дякую вам взаємно.
Ти не даєш мені спокійно жити, забуваючи про то на фронті.
Ох, я вам не даю, це вже 100%, я вам не даю покою.
Ти заставляєш мене Пам'ятати про тих, хто не спить в комфортному ліжку, хто не п'є рано комфортну каву, хто не має такої вигоди, як ми тут під мирним небом Польщі. Ти заставляєш кожного українця пам'ятати про те, що для них найважливіше.
Про наш обов'язок.
Я надіюся, що як будуть такі люди, як ми з тобою, як всі ці справжні волонтери, які допомагають фронту, які постійно живуть і постійно знайомляться з новими потребами в Україні. Сьогодні до нас звернувся знову реабілітаційний центр в Звягелі. Там хлопці, яким потребують допомоги. У нас всі хлопчики на фронті, всі 70+, і вони всі наші, тому що немає чужих, всі наші. Там всі хаби, Суми, Запоріжжя, Харків, Херсон, Миколаїв, які потребують допомоги. І якщо ми такі будемо, буде така Люба в Іспанії, будемо ми такі в Польщі, буде наша Оксана з Ігорем в Тернополі, то та країна буде краща, тому що, дякуючи нам, країна буде нашою. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!